Всім добрий день. Пляж від готелю Гейнюк в Гейнюке Трансатлантик. Подивіться на ці красиві гори шикарні. Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Море прекрасне, градусів двадцять шість. Невеличка хвилька. Людей багато. Зараз десята ранку, вже тридцять п'ять градусів. Ось така краса. Берег, як для діток, краще купувати або коралки, але це також корисно, ми любимо.
Смотри.
Гори просто прекрасні. На пляжі можна брати воду та пиво. Готель Трансатлантик, Гейнюк, Турція.